Бавовна біля найпопулярніших курортів окупованого Криму. Про це повідомляють російські групи в соцмережах і навіть поширюють відео. Йдеться про вибухи поблизу Алупки та Симеїза. Телеграм-канали припускають, що ушкоджень чи навіть руйнувань зазнав бойовий десантний корабель «Цезар Куніков». Наразі підтвердження цього від офіційних українських джерел немає, але дописувачі повідомляють, що боєкомплект корабля почав вибухати, після чого судно пішло під воду, а над місцем інциденту став кружляти гелікоптер. Тому чекаємо новин від українського генштабу. Тим часом вороже Міноборони інформувало, що вночі чотирнадцятого лютого їхня П П О нібито збила дев'ять дронів. Цезар Куніков – це великий десантний корабель завдовжки сто дванадцять метрів, його штатний екіпаж вісімдесят шість осіб. І йому вже діставалося від українських сил. У квітні двадцять другого року в порту Бердянська його було пошкоджено, тоді ліквідували капітана Олександра Чирву. До речі, червоноармієць Цезар Куніков, на честь якого і назвали російський корабель, помер від ран саме чотирнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року.